Що об'єднує монахів-самураїв, U F C, Тома Харді, Марка Цукерберга і Гая Річі? Ні, це не початок анекдоту, це бразильське джиу-джитсу. Якщо ти ніколи не чув про цей вид спорту або думаєш, що це погана версія карате, сідай зручніше, мені є про що тобі розповісти.
Братва понеслась.
Якщо коротко, то джиу-джитсу – це різновид боротьби, в основі якої лежить контроль супротивника та виконання больових або задушливих прийомів. Відмінність джиу-джитсу від традиційних олімпійських видів боротьби, таких як дзюдо або вільна боротьба, полягає саме у відсутності обмежень на боротьбу в партері. Якщо в традиційних видах боротьби виконання кидка є головною ціллю спортсмена,
Что такое кидальня? Есть разные виды кидков.
Oh, for fuck's sake.
то в джиу кидок не дає суттєвої переваги і рідко вирішує перебіг сутички. Відсутність обмежень на боротьбу в партері та можливість виконання больових і задушливих прийомів робить джиу-джитсу дуже цікавим і менш залежним від фізичних кондицій видом боротьби.
And that's the thing, is that people are focusing on steroids, but really as a world-class, uh, world-class coach, you really want to attract people with autism because you can give anyone steroids.
А так як стероїди справа для тих, хто має при собі гроші, просимо підтримати збір на ремонт машини для наших друзів з підрозділу ГУР. Ваша копійчина допоможе корисній справі та вмотивує ще випускати відео.
What do you think of that?
Ну а ми повертаємось до проблем тренерів екстра класу.
Despite our best efforts, we've yet to give anyone autism.
Ці та деякі інші фактори зробили джиу-джитсу одним з найпопулярніших видів боротьби сьогодення. Але як воно виникло?
Треба поважати японців. Вони сповідують шлях самурая.
Джиу бере свій початок з японської системи самозахисту для цивільних та бойової підготовки самураїв.
Wake the fuck up, samurai.
Перші версії джиу-джитсу включали в себе не тільки боротьбу, але й ударні техніки.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
Перші згадки джиу-джитсу як сформованого бойового мистецтва датуються кінцем шістнадцятого століття. Майстер дзюдо Кано Джигоро наприкінці дев'ятнадцятого століття розробив нову форму джиу-джитсу, яку його учні почали викладати за межами Японії. Один з його талановитих учнів, Міцуо Маенада, вирішив емігрувати в Бразилію. Там Міцуо познайомився з бразильським бізнесменом Густаво Грейсі, котрий допоміг Маеді оселитися в країні. На знак вдячності Маеда погодився навчати бойовому мистецтву його сина, Карлоса Грейсі.
Ух, и те друган.
У свою чергу Карлос передав ці знання молодшим братам, і з часом родина Грейсі почала адаптувати класичне японське джиу-джитсу, підлаштовуючи його під свої потреби. Головною фігурою джиу-джитсу вважають Геліо Грейсі, одного з найменших та найслабшого з братів. Саме він почав змінювати техніки, щоб компенсувати нестачу сили. Його підхід з використанням правильних кутів, ричагів, балансу та економії рухів став основою того, що ми сьогодні називаємо бразильським джиу-джитсу. Ще п'ятдесят років після цього джиу-джитсу формуватиметься в локальних спільнотах Бразилії, допоки усе не змінить один вечір.
Листопад, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, Денвер, штат Колорадо. У спорткомплексі Макніколс Арена відбувається подія, що принесе всесвітню популярність джиу-джитсу – перший турнір U F C.
Я Дана Вайт организовал для вас шоу.
Вісім спортсменів з різних дисциплін, відсутність унітарної форми, вагових категорій, ніяких рукавичок, жодних правил. Бійців запускали в клітку і дозволяли усе.
Well, I think we're just missing teeth there.
Серед учасників були кікбоксери, борці, каратисти та навіть сумоїсти. І один худорлявий бразилець у кімоно. Його звали Хойс Грейсі, двадцятишестирічний представник легендарної родини, вагою близько вісімдесяти кілограмів.
He's the lightest combatant of everybody.
Родина Грейсі спеціально обрала Хойса. Він не був відомим або найсильнішим, звичайний хлопець, перемога якого повинна була привернути багато уваги до їх родини.
The fighting world respectfully addresses him as the Grandmaster Helio Gracie from Brazil.
І цей план спрацював. У той вечір Хойс переміг кожного опонента достроково.
Boop.
Незважаючи на різницю в габаритах, він змусив здатись усіх своїх опонентів.
Boop.
До цього бій в партері вважали чимось неефективним, але Хойс довів, що джиу-джитсу має право стояти в одному ряду з найжорсткішими єдиноборствами світу, і в партері можна досягати перемог так само, як і в стійці.
It's Gracie Jiu-Jitsu all the way. There's no chance.
За останні тридцять років джиу-джитсу стало масовим спортом. Арабські Емірати зробили його національним видом спорту. Марк Цукерберг, Гай Річі, Пол Уокер та безліч інших талановитих людей активно вивчають та популяризують джиу-джитсу. Головні події цього виду спорту збирають на трансляціях більше ста тисяч глядачів.
Should we do this again?
Динаміка його розповсюдження щорічно зростає.
I decided we put our own event on to host this event, compensate athletes, and give basically all of the ticket sales to charity, and we're gonna put it free on YouTube.
Чому усе це склалось таким чином? Я вважаю, це сукупність різних факторів. По-перше, це сама сутність боротьби. Тісний фізичний контакт відчувається як дуже органічна діяльність для нашого тіла. По-друге, це ігрова складова. Хоча я не люблю цю аналогію, але джиу дійсно схожа на шахи або комп'ютерну гру офлайн, в якій є свої стратегії, тактики, улюблені професійні гравці, своя мета. Навіть можливо зловити справжню ігрову залежність. Знаходити нові способи каліцтва людей – це дуже цікаво, і в цьому пошуку важко себе зупинити. Втретє, можливість перемагати, не будучи атлетичним.
You think you beat me in a street fight?
Huh?
You think you beat me in a street fight?
You in a street fight?
Yeah.
You're a, you're a podcaster, brother.
Звісно, це працює тільки у випадку, коли між спортсменами є велика різниця у досвіді, але це дійсно працює, що робить джиу-джитсу доступним навіть для людей в поважному віці. Відсутність федерації та акредитації для тренерів також є важливим фактором. Будь-хто, будь-де може відчинити свій зал. Така насиченість залами створює велику конкуренцію, що змушує тренерів активно розвиватись, покращувати послуги свого залу і залучати більшу кількість людей. І найголовніша складова, на мою думку, це об'єднання людей в спільноту.
Ви більше не навчальна група. Ви тепер непереборні. І я проголошую вас спільнотою.
Кожному необхідна група людей, в якій він зможе пообійматись, посміятись, відчути себе частиною чогось більшого, частиною колективу, об'єднаного метою бути кращою версією себе.
Обожнюю вас, народ.
Гей.
Ви врятували і змінили мене назавжди.
Гей.
Дякую.
Саме таким я бачу джиу-джитсу. Якщо у вас є своє бачення, із задоволенням поспілкуюсь з вами в коментарях. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та борітеся. До зустрічі!